Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Туреччини, із Белеку. Сьогодні тут львівські Карпати проведуть свій другий контрольний поєдинок зимових зборів у суперниках у львів'ян, чеський Богеміанс. Контрольний матч перед стартом другої частини чемпіонату, як і в Кечкемета, який вчора зустрічався з Карпатами, вже наступного тижня, 2 лютого, офіційний поєдинок. Ян Матошик у штрафному майданчику, Матошик прострілює в центр, Рістовський пробиває і 1-0. Чехи забивають на 17-й хвилині. Рістовський робить те, чого йому дуже бракувало в офіційних матчах. 16 поєдинків, жодного забитого м'яча у цього форварда або інсайда празької команди. Передача вперед на Краснопіра. Краснопір проходить голкіпера і забиває. Карпати зрівнюють рахунок у самій кінцівці тайму. Жодного офсайду тут немає. І дебютний м'яч Ігоря Краснопіра, новачка Карпат, на 45-й хвилині. Хороша атака від зелено-білих. Карпати увесь тайм намагалися вивести Краснопіра на ударну позицію. Дуже багато забігань, дуже багато спринтів виконував Ігор. Ну і цього разу повірив у цю передачу і сміливо пішов на неї і домігся свого. Важливо було завершити, так, зона завершення, і там не пробивав одразу, натомість перехитрив голкіпера Томаша Фрювальда і зрівняв рахунок у цьому матчі. Карпати, очевидно, підуть на перерву, не поступаючись у рахунку. Чехи, можливо, ще встигнуть провести свій випад до того, як рефері зафіксує завершення першого тайму. Мірошніченко на Кінарейкіна, Танда. Кілька суперників проти Танди, Бабогло виносить м'яч, тут летів на нього Матошик. Ну і що ж, у нас перший тайм завершився, попереду 15 хвилин перерви, ну і в другому таймі дві інші одинадцятки, про які ми з вами детально, ретельно поговоримо вже по перерві. Отож, до зустрічі у другому таймі. Чехи комбінують у центрі поля. Можуть розігнати швидку атаку. Лукаш Гулка віддає праворуч, Домінік Плештіл у штрафному майданчику прострілює набігання другим темпом, і чехи збільшують перевагу 2-1. І до гольової передачі Ян Матовшик в першому таймі зараз додає забитий м'яч. Цього разу правим флангом атакують чехи. Швидка, стрімка атака, яка завершується взяттям воріт. Цей футболіст вперше виконав особливо пенальті, так, своєрідним черпачком, і відтоді називають цей удар Паненкою. Зараз Ян Костенко на правому фланзі. Костенко навішує хороший шанс, і 2-2 Карпати зрівнюють. Ілля Квасниця, ще один дебютний гол до перерви. Ігор Краснопір.
Забив перший гол за Карпати, ну а зараз черга Іллі Квасниці. Хороша атака. Як класно відпрацював Костенко, насамперед на правому фланзі. Навісив зручно, комфортно і забити празькій команді. Натомість Карпати зробили це двічі. Ну, але зараз Назар Домчак віддає передачу супернику і помиляється. Голкіпер Карпат 3-2. 3-2, 69-та хвилина. Петер Карім відзначається забитим м'ячем одразу ж, практично одразу, після того, як Карпати зрівнюють рахунок втретє у цьому матчі, вони пропускають. Навіс від кутового прапорця. Киричок вибиває головою, але перший на підборі Владимир Земан, який робить рахунок 4-2, 81-ша хвилина. Нікого не виявилось на підступах до штрафного майданчика. І Земан абсолютно комфортно знову відновив паритет. Проте вже за хвилину Петер Карім, нігерійський форвард Богеміанса, зробив рахунок 3-2, ну а зараз рахунок стає 5-2. І відзначаємо активність Мартіна Достала, який спершу влучає у поперечку, але згодом добиває м'яч у фактично порожні ворота. 2-5. Карпати поступаються чеському Богеміансу з рахунком 2-5. Краснопір та Квасниця забивали за зелено-білих.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».